Жирок. Тут ще й водичка. Ось так виглядає. Ну, знову каша з м'ясом. Бачу тут жирок, оцей, який вони зазначили. Знову розігрівати. Це розігрів, знову тридцять секунд. Ось така каша. Знову аромат звичайної гречаної каші з м'ясом. Немає нічого кислого або чогось зайвого в ароматі немає. По смаку зараз перевіримо. Звичайна каша. Трохи б ще підсолити. А, одразу відчувся цей жирок, який зазначили. Він не має якоїсь такої гидкої структури або несмачної структури. Він дуже легко жується, тане, це нормально. М'ясо. Є шматочки м'яса. Смачне м'ясо, але реально трохи підсолити, бо не дуже солоне воно. Угу. Помітив ще тут не м'ясо, а ось таке щось, знову якась жилка. Це таке. Це кіт з'їсть. В принципі, знову доволі непогано за таку вартість, десь там.